Минулий рік був непростим для багатьох громад півдня Одещини. Основні проблеми – це наповнення бюджету, підтримання у належному стані бюджетних закладів. Яким був дві тисячі двадцять третій рік для Кілійської громади, розповів нашому виданню кілійський міський голова В'ячеслав Чернявський.
двадцять третій рік для місцевого самоврядування пройшов складно. Складно в чому? Тому що ми обмежені в виконанні своїх обов'язків як міського голови там, чи виконавчого комітету, чи як органу місцевого самоврядування, тому що нам потрібно забезпечувати життєдіяльність громади і в той же час допомагати армії, і є обмеження в фінансуванні, виконанні саме ну, певних елементів там, інфраструктури чи то благоустрою. Ну, звісно, що за благоустрій в цьому році мови не йшло. Ремонтні роботи, ті, які робилися по громаді, це пов'язані з інфраструктурою, там, чи то з водогіном, чи то з опаленням, чи то з закладами освіти, чи медицини. Просте забезпечення життєдіяльності сьогодні громади це було дуже складно, тому що ми спіткалися з різними проблемами як і в освіті, так і в медицині. Народжуваність падає в нашій громаді. І деякі села нашої громади там через п'ять-шість років не будуть мати перших класів. Замінені в деяких закладах котли, де вони зовсім не підлягали вже функціонуванню, тому що, я ж говорю, в цьому році е, робилося тільки те, що було край необхідне. І в нас навіть вийшов з ладу зараз перед Новим роком, це в першому закладі місто Кілія, замінили два котла, і в нас упав димова труба, упала в Дмитрівку, це під час останнього снігопаду упала, і буквально підрядник закінчив роботи там двадцять шостого грудня.
Зміни відбулися для сфери медицини, об'єднання двох медичних закладів – Кілійської загальної лікарні та Вилківської лікарні як філії. Ця робота ведеться двома громадами. Це не передбачає скорочень медперсоналу, залишаються всі пакети Національної служби здоров'я України. При цьому проблема виникла в забезпеченні кадрами декількох медичних закладів в Кілійській громаді.
Складнощі в нашій медицині, звісно, що є сьогодні йде переподача пакетів надання послуг медичних, є певні складнощі з виконанням вимог, а сама велика проблема – це з кадрами. У нас юридична особа одна, але адреса надання медичних послуг різні. Пакет пологів дванадцять медсестер фахових, потрібно чотири хірурга, два анестезіолога. І такий же пакет, ну тільки хірургії є вже, допустимо, на Кубишкіна. І такий же склад персоналу потрібно.
При кількості двісті п'ятнадцять пологів медичного персоналу вистачає. Проблема в тому, що за однією юридичною адресою необхідна певна кількість персоналу на один пакет медичних послуг. Ще одна проблема – це недофінансування заробітної плати медицини з державного бюджету. Борг складає шість мільйонів гривень. Кілійська громада для підтримки медпрацівників виділила фінансове заохочення.
Зараз ми співпрацюємо з департаментом охорони здоров'я, з військовою адміністрацією районною та обласною щодо фінансування саме субвенції на заробітну плату нашої медицини, тому що згідно пакету у них не йде недофінансування, тому що совміщати посади не нельзя, і тому ці сьогодні кошти недофінансовані в нашу громаду.
У дві тисячі двадцять третьому році з міського бюджету виділено приблизно три мільйони на медицину. За ці кошти проведено ремонтні роботи.
Роботи проводили тільки ті, які були дуже потрібні або, скажімо так, аварійні. У нас вийшов з ладу ліфт був по вулиці Перемоги в поліклініці, ми його відремонтували. Кабінети відремонтовані були, які потрібні були хірургічні. Також була система опалення, утеплення теплотраси.
Кілійська міська рада опікується створенням укриттів. Через неможливість створення найпростішого укриття два дитячих садка не працюють. У дошкільному закладі «Берізка» потрібно укриття на сто осіб. Для закладу «Сонечко» в мікрорайоні міста Омарбія необхідно укриття на п'ятдесят осіб.
Там потрібно тільки будувати або закуповувати модульне укриття. На жаль, модульне укриття сьогодні, не, ну, скажімо так, законодавчо ще воно не доведено повністю до кінця. Ми взяли в цьому питанні паузу. Якщо будуть внесені ну, ну, зміни до ДБНів, до цих двох дитячих садочків придбаємо модульні укриття.
Ми запитали у В'ячеслава Чернявського про проведення будівництва багатоквартирного будинку по вулиці Богдана Хмельницького.
Скільки я себе пам'ятаю, цей об'єкт просто отак недобудований і стояв. Неодноразово там, на жаль, були випадки і пов'язані з, там, з травмуванням дітей, і летальні. І неодноразово вже не одна, ну, не один созив міської ради звертався до обласної ради, щоб з цією будівлею що зробити, чи то передати нам на баланс, чи то, не знаю, продати, розібрати. Але, скажімо, вже в моєму скликанні нам вдалося це зробити з обласною радою. Обласна рада виставила його на аукціон, продала. З'явився покупець, який виграв через аукціон. Він приїхав до нас в міську раду, з нами познайомився. Я зразу, відразу дав йому питання, що він буде робити з цим приміщенням. Розбирати чи добудовувати. Він привіз, ну, у нього було головне питання, щоб добудувати. Він е, строїть будинки також по місті Одеса та в пригороді і сказав, що є бажання добудувати. Я сказав, ну, це ми раді дуже бачити таку ініціативу і всіляко, чим зможемо, допоможемо і підтримаємо саме його в цьому питанні. Попередньо там буде, якщо йому погодять проектом в мансарді зробити, в даху зробити кри, ну, квартири, то буде сорок вісім квартир, якщо не погодять, то буде сорок квартир. Але, але я радий, це дуже гарне місце.
Щодо доріг. У минулому році здійснювалися ремонтні роботи доріг комунальної власності в місті Кілія. У дві тисячі двадцять третьому році по Кілійській громаді проводився експлуатаційний ремонт деяких ділянок доріг місцевого значення.
Зроблена проїжджаємось від Кілії до Червоного Яра, тобто там був ямковий част-, ну, частково ямковий ремонт, там де можна було це зробити, а в основному це була фрезіровка і укладка з додаванням суміші, укладка цього асфальту обратно, щоб була проїжджаємость. Тому що там, ну, тудою вже, якщо їздила, то там одна-дві машини в тиждень, і всі люди намагалися об'їхати чи через Шевченково, чи зовсім не їхати, якщо немає такої необхідності. То сьогодні там з Кілії до Червоного Яру можна заїхати, доїхати за десять хвилин. Це що стосується служби місцевих доріг. І ще в місті Кілія також на їхньому балансі знаходиться дорога, яка йде через Омарбію на Василівку. І по ділянці саме де Омарбія, також вони проводять сьогодні ямков, ну, ямковий ремонт цієї дороги. Але, на жаль, ну, фінансування було виділено пізно, тому вони не встигають зробити це до кінця року. Після Нового року ці роботи будуть продовжені, як тільки стабілізується погода, тому що там також дуже в жахливому стані була дорога. Вони вибрали ці ями, повирізали повністю, зараз зрізають обочини. Там проблема з водовідведенням, тому що дорога знаходиться нижче полів, які знаходяться там по праву, праворуч. І вся вода, яка йде з полів, сьогодні стоїть на дорозі. Мешканці, коли бачать, що робиться там, зразу задають питання, там на село Трудове, туди, туди. Всі ці ділянки ми знаємо, військова адміністрація знає. Ми вже зробили таку карту по громаді, черговості, першочерговості, тому що в нас, скажімо, якщо по першочерговості, також від Червоного до Шевченкова возить шкільний автобус діток до закладу освіти. Там сьогодні ями по коліно, ми своїми силами підсипали, і це сьогодні небезпечно є для дітей проїжджати такою дорогою, але сподіваюся, що в наступному році ми обговорювали ці питання. У нас була нарада, приїжджала сюди військова адміністрація, і служба місцевих доріг, і доріг в Одеській області, автомобільних доріг. І ці питання всі обговорювали, щоб в наступному році також за рахунок експлуатаційного утримання от якось підтримувати ці дороги в гарному стані.
Дорога Т шістнадцять тридцять Кілія-Спаське. Через навантаження на дорожнє покриття ділянка від Кілії до Шевченкова поступово руйнується. Її вже ремонтувала служба відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області протягом дві тисячі двадцять третього року. У березні дві тисячі двадцять четвертого року обіцяють зробити ямковий ремонт. Кілійський міський голова зазначив, що від кількості перевезень великовантажним транспортом громада нічого не отримує. При цьому руйнуються дороги, по яким проїжджає велика кількість фур. В місті на вулиці Перемоги через навантаження утворилися перепади між плитами. Три кілометри плит необхідно перекласти. Цю роботу запланували на початок дві тисячі двадцять четвертого року, якщо дозволить бюджет.
В слідуючому році у нас бюджети будуть обмежені в зв'язку з тим, що П Д Ф О в нас забрали. І як ми будемо ремонтувати ці дороги, складно сказати, тому що бюджет на двадцять четвертий рік для нашої громади, ну, не дуже він втішний фінансово. В нас бюджету розвитку повністю немає, він нульовий. Тобто ми забезпечили всю життєдіяльність нашої громади, всі комунальні підприємства, структурні підрозділи, медицину, освіту, всім необхідним.
І у нас залишилося коштів нуль на розвиток. І не дай Бог, у нас поламається якийсь котел в закладі освіти чи в медицині. Що ми будемо робити, поки складно сказати. У нас буде ще одна сесія десь в кінці січня. Ми будемо збирати залишок двадцять третього року, а залишок і не буде, тому що ми коли вже розуміли таку ситуацію, ми всі програми повністю поставили на паузу, тому що розуміємо, що зекономлені кошти сьогодні – це зароботані в наступному році, тому що їх не буде, ну, звідки брати. І оцей залишок, який у нас буде, ми будемо розподіляти також, у нас ще є недозакриті енергоносії, у нас на деяких сферах коштів там, до вересня місяця, до серпня місяця, а нам потрібно по медицині закривати, по освіті енергоносії, вугілля і так далі, і так далі. Закриваються в першу чергу ці життєво необхідні потреби, а потім вже це елементи, я сказав, інфраструктура, це дуже буде вузький список. На все інше коштів в слідуючому році дев'яносто дев'ять відсотків що не буде. Не саме це страшне, що в нас не буде нової дорожки чи не залатаний якийсь квадратний метр там асфальту. Саме головне – це перемога. І я бажаю перемоги нашій країні, кожному мешканцю нашої країни. Я впевнений, що все буде добре. У нас буде час відбудувати нашу державу, у нас буде час святкувати свята, святкувати нашу перемогу. Тому е, саме головне – це сил, підтримки, терпіння нашим військовим, цим родинам, які сьогодні хвилюються своїми рідними і близькими, які сьогодні несуть службу, також сил підтримки, щоб ваші родичі всі повернулися додому живими і цілими. І також громада, щоб розуміла сьогодні, що коїться в країні, і підтримувала, тому що всі звикли, деякі, знаєте, як наш регіон, у нас все, слава Богу, поки що сьогодні стабільно. Але щоб вони не забували, що десь неспокійно. І потрібно допомагати не тільки бюджет, не тільки громада, не тільки бюджет громади, а й кожен, чи може, щоб допомагав. Тому що без загальної сьогодні допомоги наша країна сьогодні дуже складно. Тому я впевнений, що багато людей це роблять. Хто це, цього ще не робить, то хай долучаються. Всіх хочу привітати з новорічними святами, з різдвяними святами, щоб у всіх все було добре, щоб в кожній родині було щастя, здоров'я, благополуччя. І, як раніше говорили наші бабусі і дідусі, щоб в нашій країні був мир, здоров'я і урожай. От нехай це все буде в нас у двадцять четвертому році в повному об'ємі.
Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.